Добрий день, діти! Ми розпочинаємо вивчати все про весну. У весні є 3 місяці: березень, квітень, травень. З початку березня все прокидається. Дерева, квіти, кущі, травичка. В лісі прокидаються комашки, павучки, гусениці та черв'ячки. Ще в лісі прокидається ведмідь від зимової сплячки. Птахи прилітають з теплих країв. Все навкруги тає та розквітає. Ось, діти, такі зміни бувають на початку весни. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, малята!